З-за помилки дилера американського офіцера заарештували в наручниках під дулом пістолета з-за його нового вантажівки. Коли покупка мрії перетворюється на кошмар: історія офіцера берегової охорони та помилки дилера. Уявіть собі, ви нарешті накопичили достатньо коштів, щоб купити автомобіль своєї мрії. Ви підписуєте документи, відчуваєте себе щасливим і задоволеним, сідаєте за кермо і вирушаєте в нову пригоду. Але що, якщо ця радість раптом обернеться кошмаром? Історія офіцера берегової охорони Шейна Спрага – це суворе нагадування про те, що навіть найсерйозніші і, здавалося б, безпомилкові угоди можуть піти шкереберть через банальну помилку. Цей випадок, що стався з офіцером берегової охорони в Південній Флориді, став справжнім шоком для всіх, хто стежить за автомобільною індустрією і захистом прав споживачів. Помилка дилера, викликана, по суті, банальним промахом при введенні VIN-коду, призвела до того, що офіцера затримали під дулом пістолета, звинувативши в угоні його ж власного нового вантажівки. Людський фактор і його наслідки. Я, як людина, що працює в сфері ІТ і займається аналізом даних, розумію, наскільки важливо дотримуватися точність при роботі з інформацією. Навіть одна помилка або неправильний символ може призвести до катастрофічних наслідків. В даному випадку помилка дилера – це яскравий приклад того, як людський фактор може зруйнувати життя. Що ж пішло не так? Схоже, фінансовий менеджер дилерського центру допустив помилку при введенні VIN-коду, пов'язавши покупку GMC Sierra 1500 A4X 2024 року з дешевшим Chevrolet 1500 2024 року. Це призвело до того, що система зафіксувала автомобіль як викрадений, і дилерський центр, діючи в рамках протоколу, активував систему LoJack і повідомив поліцію. Але найбільш тривожним у цій історії є наслідки для офіцера Спрага. Його затримання під дулом пістолета, обшук і допит – це не просто неприємний досвід, це потенційний збиток репутації і психологічне потрясіння. Особливо враховуючи його посаду в береговій охороні, де важлива бездоганна репутація і довіра. Система LoJack і питання безпеки. Активація системи LoJack – це ще один аспект цієї історії, що викликає серйозні питання. Офіцер Спраг має допуск до секретної інформації, і використання пристроїв стеження без його згоди – це порушення його прав і потенційна загроза безпеці. Я вважаю, що дилерські центри та автовиробники повинні бути особливо обережними при використанні систем відстеження, особливо якщо мова йде про державних службовців або людей з високим рівнем доступу до конфіденційної інформації. Необхідно чітко регламентувати використання подібних систем і отримувати явну згоду від власників автомобілів. Права споживачів та відповідальність дилерів.
Історія офіцера Спрага – це нагадування про те, що покупці автомобілів мають певні права, а дилери несуть відповідальність за дотримання цих прав. В даному випадку дилерський центр допустив грубу недбалість, яка призвела до серйозних наслідків для покупця. Я підтримую рішення офіцера Спрага подати позов проти дилерського центру. Він має право вимагати відшкодування збитків, включаючи компенсацію за моральну шкоду, юридичні витрати і, можливо, втрату можливості використання автомобіля. Як уникнути подібних ситуацій? Що ж можна зробити, щоб уникнути подібних ситуацій в майбутньому? Уважно перевіряйте всі документи, перш ніж підписувати будь-які документи, переконайтеся, що всі дані, включаючи VIN-код, відповідають вашому автомобілю. Не соромтеся задавати питання і вимагати роз'яснень. Зберігайте всі документи, пов'язані з покупкою автомобіля, в надійному місці. Це може стати в нагоді в разі виникнення проблем. Будьте пильні, якщо у вас виникли підозри, негайно зв'яжіться з дилерським центром і, при необхідності, з юристом. Слідкуйте за новинами, будьте в курсі останніх новин та відгуків про дилерські центри та автовиробників. Подумайте про страхування, подумайте про придбання додаткової страховки, яка покриває ризики, пов'язані з шахрайством та помилками дилерів. Особистий досвід та спостереження. Кілька років тому я зіткнувся з подібною, хоча й не такою драматичною, ситуацією при покупці автомобіля. Дилерський центр надав мені неправильну інформацію про комплектацію автомобіля, і мені довелося витратити багато часу та зусиль, щоб виправити цю помилку. Цей досвід навчив мене бути більш уважним і вимогливим при покупці автомобіля. Я вважаю, що автовиробники та дилерські центри повинні приділяти більше уваги навчанню своїх співробітників та впроваджувати більш суворі процедури контролю якості. Необхідно мінімізувати людський фактор і впроваджувати автоматизовані системи перевірки даних. Укладення. Історія офіцера берегової охорони Шейна Сперга – це суворе попередження про те, що купівля автомобіля може обернутися кошмаром. Помилка дилера, викликана банальним промахом, призвела до серйозних наслідків для покупця. Я сподіваюся, що ця історія послужить уроком для всіх учасників автомобільного ринку і спонукає їх до більш відповідального ставлення до своїх обов'язків. Необхідно захищати права споживачів і мінімізувати ризики, пов'язані з покупкою автомобіля. Автомобільна індустрія повинна прагнути до досконалості, впроваджуючи інноваційні технології та забезпечуючи найвищий рівень сервісу. Тільки так можна забезпечити довіру покупців і створити стійкий ринок.
На закінчення, я хотів би побажати всім покупцям автомобілів удачі і терпіння. Пам'ятайте, що покупка автомобіля – це серйозне рішення, яке вимагає уважності і відповідальності. Будьте пильні, перевіряйте всі документи і не соромтеся задавати питання. Удачі на дорогах!